Привіт. Ну що, Зеленський Єрмака не обрав. І що це значить? Е, це значить, що у них там є хтось розумний, і вони не повелись на паніку, а, і вирішили, що вони розумніші за всіх інших. А, вирішили пересидіти. Да? Пам'ятаєте, на початку війни Зеленський зник, а потім, як він казав, вони там ховались, бухали в підвалах чи в бомбосховищах, спали там десь, коротше, і з Єрмаком ховались, коротше, всюди. Без подробиць додаткових. Мені здається, зараз відбувається приблизно та сама фігня. Вони десь ховаються, набираються смілості, шукають різні компромати на своїх депутатів, які хочуть їх покинути, вийти з фракції і все таке. <clears throat> Ну, тобто їм для цього треба час, і час вони вирішили взяти з того, що вони просто будуть на морозі морозитись і ховатися. А, я так розумію, тепер наступний крок буде за НАБУ, яке повинно а, в такому сценарію трошечки їх якби пришвидшити. Да, викласти якісь пленочки, можливо, з участю президента, можливо, з участю Єрмака безпосередньо, для того, щоб переховуватись далі було не так комфортно. А також для того, щоб оці всі компромати і люди, які будуть зараз вчиняти тиск на тих депутатів, які будуть е, намагатися вийти з фракції і заявити про свою опозиційність, <clears throat> теж трошечки були під сумнівом, що вони роблять і для чого. Тому що одна справа виконувати якийсь наказ, там полузаконний, але від законного, да, керівника. А друга справа виконувати полузаконний наказ від людини, яка вже поза законом. То це виглядає зовсім по-інакшому. І я думаю, силовим органам треба дуже сильно зважати на цю от маленьку подробицю. От. Давайте ще про Арахамію вам розповім. В перший день, коли оцей кіпіш у них піднявся, Арахамі, там почали деякі депутати «Слуг народу» вставляти свої меседжі, що от вони туди хочуть, те-то хочуть, те-то хочуть зробити. Е, і Арахамія вийшов і сказав, що наша фракція за те, щоб Єрмака знімати, але давайте не спішіть, давайте організовано це зробимо. І організовано він е, придушив повстання, так би мовити. Е, тому що він попросив всіх трошечки зупинитись, всі трошечки зупинились, тому що повірили, що він е, на їхньому боці. І після цього спустив все це на тормоза, е, визначивши, хто саме, саме активний у них, е, кого треба було зупиняти. Е, ймовірно, тому, кому треба було зупиняти, вже розказують, що він був неправий і що може статися, якщо він буде оце, оце вчиняти свої дії далі. Арахамія в цьому випадку спрацював на президента. Не знаю, на Єрмака чи не на Єрмака, вони там наче не сильно дружать, але на президента. Чому він так зробив? Тому що це кодло а, зелене, воно, розумієте, воно тяне кожен на себе бюджет України, скажімо так, ну, давайте фактично. Фактично, воно за що існує? Вони, вони заробляють на бюджеті України. А, на розподіленні коштів, на просуванні своїх компаній, на просуванні свої, компаній своїх друзів, щоб вони брали замовлення, які будуть оплачуватися з бюджету України. Ну і, відповідно, заробляли на цьому. І рано чи пізно у них оці ж складаються нескладухи, вони стають конкурентами один одному і друг друга починають там е, знищувати, але це знищення всередині партії. І Арахамія, мабуть, подумав, е, що якщо зараз приберуть Єрмака, потім, може, і Зеленський буде на пленках, а сама партія «Слуги народу» розсипеться, на чому він буде заробляти? І вирішив, що ні, яке б говно не лилось, лється ж не на нього, а заробляє він. А, тому, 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 тому він отак от і вчинив. А, ймовірно, депутати, які хотіли змін, не вкурили цей момент, але, можливо, вони подумають, якщо є чим. Можливо, ні. Я от розказую свою думку, як я це бачу, просто зі сторони. Що відбулася така от штука. Арахамія прийняв в цьому, на мій погляд, злочинної діяльності Єрмака Захищаючи його, теж вчинив свого роду злочин. От. Отак от. Історія це все запише, історія це все покаже. Я думаю, Штати зараз, знаючи прекрасно про пленки всяких Міндічі і все, все інше, е- грають класну гру, скажімо так. Е- мені здається, що НАБУ якби сповістило в повному обсязі наших партнерів, що у них є, в якому вигляді. Е- тому і навіть якщо НАБУ якимось чином не зможе довести свою, свою справу до кінця, хоча я дуже сподіваюся, що зможе, бо це було б е, початком нової безкорупційної України. От, е, воно випливе просто в інших місцях. І не факт, що тоді їм буде набагато краще. Мені здається, що потім буде набагато гірше для всяких корупціонерів, тому що одна справа, коли твою фамілію там чи ім'я виказують на корупційних схемах, і як у нас в більшості корупціонерів просто кудись звалюють по-тихому. А друга справа, що повернуться люди з війни. Я так розумію, зброї зараз дуже багато всякої нелегальної. І як тільки з'ясується, що корупціонерами були всі, то справу по всім робить буде саме озлоблений такий, знаєте, народ України. Ну, понятно, що озброєний. І не факт, що тоді вони, їх родини зможуть кудись виїхати і щось взагалі розраховувати на якесь правосуддя. Бо людей дуже ображає оце от все те, що вони роблять. В дуже великих об'ємах ображає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі, що ви думаєте, що ви не думаєте, теж пишіть. Все, всім пока.